Згідно зі змінами в законодавстві України, з дві тисячі двадцять третього року усі власники паїв будуть змушені сплачувати мінімальне податкове зобов'язання – М П З. Проте, якщо пай власника перебуває у офіційній довгостроковій оренді, то саме орендатори сплачуватимуть мінімальне податкове зобов'язання. Такі зміни були запроваджені для того, щоб вивести якомога більше фермерів-орендаторів з сірої зони, адже вони не оплачують податки у громаду за користування паями та не платять офіційну оренду власникам цих паїв, а надають їм вирощену на цій землі продукцію в якості оплати. З дві тисячі двадцять третього року власникам паїв доведеться сплачувати в середньому півтори тисячі гривень за гектар у бюджет громади, тобто за середньостатистичний пай потрібно буде заплатити близько шести тисяч гривень. У зв'язку з ситуацією в Україні, саме введенням воєнного стану, мінімальне податкове зобов'язання не доведеться сплачувати за земельні ділянки, що розташовані на окупованих територіях, на територіях, де ведуться чи велись бойові дії, ділянки, що засмічені вибухонебезпечними предметами або на яких розміщені фортифікаційні споруди. Якщо пай знаходиться в межах населеного пункту та не перебуває у використанні його власника чи орендатора, то сплачувати мінімальне податкове зобов'язання не доведеться. Навіть якщо власник не використовує свій пай, не надає в оренду та взагалі забув про його існування, сплачувати мінімальне податкове зобов'язання доведеться, тому необхідно бути готовим до того, що вам надійде повідомлення про необхідність оплатити податок за пай.